Привіт, друзі! Це вже буде друге відео. Правда, початок уже в попередньому, але щось усе так докупки зліпилося, що я навіть не розумію. Але про що хочу тут сказати? Тут хочу про те сказати, що мені в коментарях мене запитували, коли ці свинки можна парувати, чим ми їх годуємо. Ну і багато різних запитань по цих в'єтнамських свинках. Для початку скажу, що у мене є група у Фейсбуці. Називається «В'єтнамські свинки на господарстві». Залишу ссылку під відео або в першому коментарі. Заходьте, будемо спілкуватися. Багато долучаються вже людей до групи. Надіюся, що група буде повноцінна, але тільки не з доброю те, що люди просто мовчать, у інших групах люди просто мовчать. Ніхто нічого не хоче ні з ким ділитися. Надіюся, що в моїй групі такого не буде. І ми будемо ділитися одне з другим своїм досвідом по утриманню в'єтнамських свиней. Я думаю, що все тільки починається з цих свинок. Думаю, що все йде тільки до того, що будуть люди їх тримати. Мені здається, що ці свинки не тримав би тільки лінивий. Чому я зупинилася? Що ці свинки не тримав би тільки лінивий. Коло них взагалі як такої роботи нема. Туалет, як бачите, в одному кутику. В даному випадку у нас тут є семеро штук, то у нас і в тому кутику туалет, і в тому кутику туалет. Але нічого, там тільки отой горбик прийдеться чоловікові забрати на тачку, там раптом буде дві тачки гною, ну може одна така повна, забере, настелить соломи і все буде пучком. Того я кажу, що ці свинки хіба би лінивий не тримав. Їх саме найкраще їх тримати з ранньої весни, починаючи з місяця, наприклад, лютого, березня до глухої осені. Хоча ми тримаємо круглорічно і ми не скаржимося, тому що стараємося для того, щоб їсти було їм що давати.
Нічого страшного в цьому нема. Як вже нема нічого, що їсти давати, то мелена мука, пшениця, кукурудзи, варена картопля, відходи з стола, отаке, як капуста, яблука. <clears throat> Сьогодні їм дала ще сюди, бачите, водичка парує, тепленької водички, бо на вулиці якби прохладненько, хоча вони не бояться мінусових температур. Зариваються, що ви їх зранком не знайдете. Тепер по питанню тому, ну це питання, що даємо їсти. По питанню тому, коли паруємо, ну в ідеалі цю свинку можна парувати 6-7 місяців. В ідеалі. Але це вже як, ну як у нас була ситуація. Ось ці маленькі свинки нам породилися, неждано, негадано. Наша Пепа молода жила собі з кнуриком. Ну і якось так вийшло. Ну вийшло, як вийшло. Ми неочікувано, не чекали на потомство, а тут бац, приходимо ранком з чоловіком. А тут уже п'ятеро народилося. Ну, думали, що вже все. Тут ще двоє народилося. Ну, нічого. Дякувати Богові, цим свинкам вже 2,5 місяці, вже такі гарненькі. На кілограми мене навіть не запитуйте, бо я не знаю. Я знаю тільки по місяцях. Ніколи ми їх не важили, але ми весною продавали, то вони такі були гарненькі. Трьохмісячні ми продавали навесні, так? Десь три і трошки, певно. Десь три і трошки. Так що <clears throat> нічого страшного в цьому нема. Навіть якщо ви купите, наприклад, їх на зиму, наприклад, місяці листопаді, жовтні, та навіть і в грудні. Нічого страшного в цьому не бачу. Було би солома, сіно, стелити, вони собі зариваються і все. І на цьому квітка. Ось так. І за 8-9 місяців виростають ось такі кабанюри. Я думаю, що вони би ще проросли. Це ще для них не кордон. Але є якось так. Ось така справа. Пепочку ми свою маленьку підгодовуємо, даємо трошки преміксу, щоб вона нам трошки підросла. І думаю, що До Різдвяних свят будемо вже парувати, і нехай вона собі разом попарується з малим нашим, з нашим хлопцем, напевно, будемо її пробувати парувати, того, що ми прикупили, щоб трошки змішати кров. І будемо, як Бог поможе, навесні мати потомство. Ну, наперед ми не заганяємося, не кажемо наперед, якби, що воно буде точно. Ну, побачимо, бо якось так, я ж повторюся, кілько що говорила, що якось так, що все сталося цей раз, все неждано-негадано. Ну, якось так, друзі. Не знаю, запитуйте в коментарях, запитуйте, якщо ще когось щось цікавить. Ну, буду рада вам відповісти, буду рада вам розповісти. Якщо хтось щось хоче знати, щось когось цікавить, а я буду дійсно знати відповідь на те запитання, з радістю відповім, поділюся своїм досвідом. Ми з чоловіком нічого не скриваємо. Усе, відколи я веду свій YouTube канал, ми стараємося з людьми поділитися, щоб люди і собі хотіли купити і протримати півроку там, чи 8 місяців і зарізати собі таку свинку, як ми сьогодні робимо свіжину. Ну, якось так. Якось так. Запитуйте, буду відповідати. На цій такій красивій нотці. <coughs> Чого ти се свариш? Чого ти се свариш, пацику? Пацику, ти чого се свариш? А? Ти чого? Ну, цей бик заліз у корито, ти бику ти. Ти чого заліз у корито впоперек? Га? Ти бицюро? Най не кусай, то брат твій, ти нащо кусаєш, га? Що є з тобою? Все, їжте, лягайте спати. Все, ви що? Все, на цій красивій маленькій нотці, на цих мишках закінчую своє відео. Всім, кому цікава тема в'єтнамських свиней, запрошую до каналу. Поширюйте мої відео у своїх соцмережах. Буду рада новим друзям, новим гостям, новим підписникам. Всього всім найкращого, мирного неба, спокійного дня, спокійних нам ночей. Дай Бог, щоб вже наступила перемога, і ми спокійно собі зажили і утримували ось такі в'єтнамські свинки. До слідуючих відео.